Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії історія сили, волі та незламності. А гість в студії сьогодні це криворізький нацгвардієць Микита Климов, який здобув золото на чемпіонаті Європи з армреслінгу та параармреслінгу в Румунії. А більш детально про бойовий досвід нашого гостя та про участь в чемпіонаті поговоримо наступні п'ятнадцять хвилин. Микита, радий вітати вас в нашій студії.
Доброго дня.
Я думаю, що перед тим, як ми перейдемо саме до теми, так, нашої програми, до чемпіонату, то ми поговоримо про ваш бойовий досвід. Так, коли та як почався саме ваш бойовий досвід?
Ну, мій бойовий досвід почався у двадцять другому року, як, як мабуть, у, у більшості добровольців. Це березень. Е, я строю блокпост на, на виїзді з Коломойцева і для себе зробив такий вибір, що я не, не строїтель, і пішов до лав тероборони. Згодом перший бойовий досвід був це Херсонщина, потім звільнення правого берега, а згодом вже я був на Донеччині біля Авдіївки, де я й отримав тяжке поранення.
А, тобто ви перебували саме в таких найгарячіших, скажімо так, ділянках, так, фронту?
Саме так.
Так, і, пане Микита, які, перейдемо вже до теми, так, про, саме про спорт, який зараз, я так розумію, допомагає багатьом ветеранам, так само, як і вам, так, більш впевненіше, напевно, себе почувати, більш краще, так, і просто відволікатись, так, від цього всього.
Угу. Так, так.
А які емоції були у вас після перемоги і чи очікували ви, до речі, що заберете одразу два золота?
Ну, емоції, мабуть, у всіх спортсменів, коли вони досягають своєї мети, це велика радість та гордість за те, що ти представляєш свою країну, і те, що, ну, саме для мене, це коли ти виходиш на п'єдестал першим і слухаєш гімн своєї країни. Ось це суперове відчуття. А очікував я чи ні, я скажу так, на ліву руку я планував бути у трійці, але знав, що буде дуже тяжко. А на праву руку я очікував стати першим. Але відбулося все навпаки. Наліво було дуже легко, і я виграв. А направо я виграв, але, буде, але було дуже тяжко. Хоч я, я очікував, що все, все буде е, дуже легко.
Так. А як проходила підготовка до змагань і скільки вона тривала?
Підготовка йшла цілий рік. Вона була розділена на декілька фаз. Е, Я в декількох місцях підготовив, підготовку вів. Спочатку спортзал, так, а наскільки я відновлювався е, з часом на, в підготовці до тих змагань, також паралельно приймав участь е, у змаганнях Veteran Family Games. Я пішов до служби, до лав Нацгвардії, і зараз я більшу частину часу підготовлююсь на місці несення служби, звісно, у вільний час від службових обов'язків і наряду. Е, сам армреслінг такий вид спорту, розумієте, не настільки вибагливий, як, як наприклад, плавання або там е, теніс, він не потребує якогось особливого місця тренування. Тому, коли це служба не заважає, я тренуюсь, і саме е, системний підхід і регулярне тренування дають результат. Так і вийшло.
Супер. Ну, як ми бачимо, так результати дійсно вражаючі. Але, пане Микита, ви згадали, до речі, про Veterans Family Games, так? Ви є постійним учасником цих змагань. А як ці змагання впливають на вас особисто, як на спортсмена і на людину?
Я скажу, моя історія такова, е, дуже цікава. Е, от після поранення в процесі реабілітації я опинився вдома. Стандартна ситуація, відпустка після якоїсь операції, тому що я їх мав дуже багато. І я був вдома, і психічне, скажімо так, відчуття не найкраще було. І я увидів банер рекламний Veteran Family Games. Ну, я прийняв рішення, що я поїду. Я ще був на милицях, це був двадцять третій рік, змагання з більярду. Взагалі на, на милицях прийшов пограти в більярд. Хтось каже, що не сповна розуму, але це мої от реально перші змагання був більярд. Там я познайомився з прекрасною людиною, з прекрасною людиною Олег Должок. Він представляє офіс ветеранів. І з ним я е, поспілкувався. Це, скажімо так, змагання не тільки про спорт, а про от спілкування з побратимами. І от саме він був тією людиною, котра розповіла мені, що, що є такі змагання, що їх, що вони з, з різних видів спорту. І я, я почав приймати участь у різних, там, стрільба з луку, стрільба кульова. Потім залучив доньку, а зараз ще й дружину. І в процесі ось цих змагань я почав паралельну реабілітацію проходити і психологічно, і фізично я почав себе краще відчувати, хоч мене з армії списали, так, за станом здоров'я, але я продовжував займатися спортом. І в якийсь час я зрозумів, що я Переріс е, звичайні змагання як для ветеранів, я вже е, чогось більшого захотів. І я е, згадав, що я був професійним спортсменом. У дві тисячі шостому році я був призером Європи з армреслінгу серед юніорів. І я подумав, а чому б і ні серед параспортсменів не виступити? В мене є дуже хороша база, тобі ж е, рік підготовки, результат є. І я почав систематично, я зробив собі план, я слідував йому, систематично тренувався, і результат.
Я не знаю, чи це наші телеглядачі запримітили, але мені дуже зараз запам'яталось ваші відповідь, коли ви сказали, що і доньку, і дружина також з вами приймає участь. І це, це, це дійсно вражаюче, що ви всією родиною приймаєте участь в Veteran Family Games.
Так, щось, щось це моє е, ходити на змагання всією сім'єю. Я підтримую доньку, донька мене, дружина, це дуже весело. Це як би ми вже і сім'ями там дружимо між собою. Це про спілкування, не лише про спорт. У всіх є емоціональне, емоціональне навантаження, у всіх є за, за душою те, з ким, чим хотілося поділитись, поспілкуватись. Тому так, ці змагання, як, як велика сім'я ми вже.
Так, супер. А що вас найбільше мотивує виходити на арену?
Мотивує, я зазвичай, я вам скажу так, просто тренуватись в залі мене не так мотивує. Мене мотивує висока планка, висока ціль. От коли є ціль, я, я йду до неї. Тобто просто займатися спортом – це не про мене. Мені потрібна конкретна висока ціль. От це мене мотивує. Я амбітну ціль поставив, і я сліпо до неї йду. Якось так.
Так. А які поради ви дали б побратимам, які ще тільки починають свій шлях у спорті, можливо, після поранення або повернень з фронту?
Я порадив би е, займатися і виступати на ветеранських змаганнях. Неважливо, це Veteran Family Games, там, Титани ю ей, Be Strong. Зараз дуже багато лінійок змагань для ветеранів. Е, саме для чого? Знайти свій спорт. Тому що, скажімо так, у цивільному житті, якщо ти сам не знайшов собі вид спорту і не займаєшся ним, ти розмаїття таке не відчуєш. Ветеранські змагання – це різноманіття. Ти можеш приїхати один раз, стрільнути з лука і закохатись в цей вид спорту так, що мама родна, або плавання, або волейбол сидячи, стрільба кульова, тобто різноманіття велике. Ти приїхав, ти спіймав драйв, Ти спіймав е, на змаганнях конкуренцію, ти, може, програв, і ти захотів на наступних вже виграти. Ти почав тренуватись. І так е, людина знаходить своє призначення, ставить собі ціль, пусть не дуже амбітну спочатку, але вже є ціль, ти вже до неї йдеш, ти е, вмотивований. Якось так.
Так, і е, останнє про ціль або про мрію. Так? Чи маєте ви спортивну мрію, яку ще е, хочете реалізувати?
Так, звісно, я б е, з задоволенням став би чемпіоном світу, це так логічно, і е, виконати розряд майстер спорту міжнародного класу.
Ну що ж, я думаю, пане Микита, що це сто відсотків буде здійснення вашої, вашої мрії. Тим паче, як ви сказали, що цілі ви перед собою ставите і сто відсотків до них йдете. Я вам хочу подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Я хочу вас ще раз привітати з цими вражаючими результатами на чемпіонаті Європи і бажаю вам міцного здоров'я, побільше спортивних досягнень і ще раз вам щиро дякую.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і в гостях у нас був Микита Климов. Побачимось на першому міському. Бережіть себе. На все добре.